Економічно ефективна інтеграція ресурсів змінної відновлюваної енергії, таких як вітер і сонячна енергія, в локальних, регіональних та <clears throat> національних енергосистемах неможлива без оперативного балансування енергоринку в цілому. Однією з найбільш актуальних проблем тут є поточне прогнозування вироблення електроенергії, що поновлюється джерелами на сутки поперед. Треба сказати, що на сьогоднішній день ця проблема, не дивлячись на безліч запропонованих алгоритмів, програм або програмних комплексів, ще не отримала належного загальновизнаного рішення. Виробництво електроенергії фотоелектричними станціями напряму пов'язано зі змінами погоди, яка в останній час стає все більш непередбаченою. До речі, завдання прогнозування фотоелектричного перетворення сонячної енергії зводиться до задачі створення математичної моделі, яка б найбільш точно відображала б залежність виробленої електроенергії від усіх факторів, що впливають на це. І в цій роботі досліджуються деякі підходи до побудови навчальних прогностичних моделей фотоелектричних станцій. Генерація сонячної енергії за декілька років з 2014 по 2019 в Дніпропетровській, Одеській та Вінницькій та Херсонських областях. До особливостей процесу <clears throat> у генерації фотоелектричної енергії треба віднести те, що український постачальник сонячної енергії повинен надавати погодинний прогноз на один день наперед. Якщо є відмінність від чистої фактичної генерації і не перевищує 5%. Проте процес виробництва електроенергії за допомогою фотоелектричних станцій відрізняється нестаціонарністю, сезонною мінливістю та залежністю від випадкових метеорологічних факторів.
Концептуальну схему підходу до моделювання фотоелектричної станції можна охарактеризувати такими класифікаційними ознаками, як екзогенна модель на кшталт сірого ящику, ідеальний рівень сонячної інсоляції S від T, включаючи пряму та дифузну компоненти, в умовах чистого неба <clears throat> та пропорційна її кількість електроенергії, що виробляється в цих ідеальних умовах, визначаються детермінованим алгоритмом функції від моменту часу, година, день, місяць, що характеризує взаємне розташування Сонця та Землі в умовах точки на її поверхні та вказує місце розташування фотоелектричної станції, яке моделюється, а також функції кутів, під якими падають сонячні проміні на фотоелектричні панелі. Реальна кількість електроенергії W від T, що виробляється фотоелектричною станцією, завжди менша за цей ідеальний рівень і залежить від безліч впливових метеорологічних факторів. У моделі враховується температура повітря Т та Т та температура модуля велика Т та Т, вологість повітря Φ від Т, швидкість вітру V від Т, хмарність сігма Т. Характерною особливістю фотоелектричної станції є те, що всі ці метеорологічні фактори впливають на рівень електроенергії, що виробляється, мультиплікативно. При зміні <clears throat> цих факторів кількість електроенергії може зменшитись або збільшитись у відсотковому відношенні, але не може перевищити ідеальний рівень або стати негативним. Зміна потужності фотоелектричної станції під впливом метеорологічних факторів відбувається внаслідок зміни коефіцієнтів перетворення енергії, а не через підсумування з енергією сонця <clears throat> якоїсь додаткової енергії інших джерел. У цьому сенсі метеорологічними факторами обумовлена певна змінна резистивність моделі по відношенню до вхідної сонячної енергії.
Модель чистого неба базується на останніх опублікованих математичних рівняннях в Європейському атласі сонячної радіації, де <clears throat> найкоротша довжина dx найкоротша довжина шляху, що проходить світло через атмосферу. Y – це довжина шляху, що проходить світло через атмосферу в заданий момент часу. Гамма – це зенітний кут, альфа – це кут піднесення сонця, а бета – це кут нахилу модуля та псі – це полюс. Ігноруючи реальну фізичну природу фотоелектричного перетворювача, маємо можливість представити його відношення як вхід-вихід у вигляді формули S від T дорівнює F від H, M, D, бета, Псі і та Z. Завдання побудови моделі фотоелектричного чорного ящика полягає в тому, щоб найбільше точно виразити в явному вигляді залежність функції F від її аргументів на підставі ретроспективних даних про величину сонячної інсоляції S T, згенерованої електроенергії WT та метеорологічних даних, отриманих за період навчання моделі. Також необхідно враховувати тепловий баланс модуля. Рівняння теплового балансу модуля в умовах конвективного теплообміну з довкілля можна подати у такому вигляді, де T нульове M – це температура модуля, а S T – це енергія від T, це енергія сонячної інсоляції, Тета – температура повітря, В – швидкість вітру, альфа від В – це коефіцієнт тепловіддачі модуля, що враховує при заданій швидкості вітру теплопровідність повітря, його кінематичну в'язкість, коефіцієнт теплового розширення та критерії Пранделя, Релея, Нуселя. М – це маса модуля, віднесена до одиниці площі його поверхні. Епсилон велике – це коефіцієнт чорноти модуля, епсилон маленький – це коефіцієнт охолодження модуля <clears throat> з усіх боків.
Після чого прогнозоване вироблення генерація електроенергії з урахуванням температури модуля визначається за формулою W від T з урахуванням, звісно, з урахуванням температури модуля. Щоб досягти стійкості відносно похибок кліматичних моделей, ми запропонували рефлективний метод для вивчення фотоелектричних моделей. Відповідно до методу, ретроспективні дані рівня інтегральної хмарності безпосередньо над фотоелектричною панелью визначаються приблизно у вигляді співвідношення між виміряною питомною потужністю та прогнозованим рівнем інсоляції чистого неба. Звісно, з урахуванням поправок для технологічних факторів, повноти використання сонячних панелей та ігнорування деяких інших факторів. Отриманий таким чином масив даних ретроспективного хмарного покрову надалі використовується для навчання моделі разом з іншими метеорологічними даними. Отже, внаслідок рефлексивного навчання фактор підвищеної чутливості фотомоделі до помилок кліматичних моделей застосовується для мінімізації чутливості. Для порівняльної оцінки впливу різних факторів, від яких залежить робота фотоелектричної станції, на величину згенерованої електроенергії, розглянемо результати моделювання трьох станцій потужністю 9,9 МВт, 2,1 МВт та 3,9 МВт, які розташовані у різних регіонах України. На рисунках, на малюнках ми бачимо з вами графіки функцій впливу, які були отримані в результаті навчання моделей на ретроспективних масивах даних. Період навчання перших двох станцій становив 12 місяців, а третьої станції 8 місяців. Враховані фактори, що впливають на рівень генерації фотоелектричної енергії, наведені у відносних одиницях. Значення 1 відповідають хмарність 100%, вологість 100%, температура 500 градусів Цельсія. Швидкість вітру 50 метрів за секунду, циклічна година 24, циклічний день 31.
На рисунку А ми бачимо функцію впливу хмарності, на рисунку Б ми бачимо функцію впливу вологості, на рисунку С функція впливу температури, Д функція впливу вітру, І функція впливу часу година на добу, і F це функція впливу часу день та місяць. Діапазон значень, який може набувати функції впливу, каже про те, якою мірою відповідний фактор впливає на величину згенерованої енергії у відношенні до сонячної інсоляції чистого неба. З наведених графіків функції впливу видно, що фактором, що найбільше впливає, є хмарність. При цьому, на жаль, дійсний рівень хмарності над станцією часто суттєво відрізняється від прогнозованого. Це може бути як наслідком помилкового прогнозу, так і непередбаченою зміною погодних умов різких, коли до нас приходять різноманітні циклони. Враховуючи те, що архіви погоди, якими доводиться користуватися для навчання моделей, як правило, також є кліматичними моделями для заданих точок геолокації, тому помилки моделювання клімату переносяться на моделі фотоелектричного перетворення енергії. Приклади класичного за критерієм мінімізації середньоквадратичної помилки та рефлексивного навчання моделей ми бачимо на графіках. Помилки класичного навчання, графік А, обумовлені чутливістю класичної моделі до помилок ретроспективних даних, за якими проводилось навчання. Значні помилки на проміжку часу від 10 утра до 14 години є наслідком невірної навченої функції впливу хмарності, а не помилкових прогнозів за цей час. Маємо можливість бачити, що внаслідок некоректного навчання прогнозована потужність навіть перевищує рівень.